Всім привіт! Сьогодні покажу такий різець, який я замутив для строгального станочка. Ось як він виглядає. Має регулювання ось таку, зажимається все. Вон, він є на дві сторони. Можна ставити різець як з цієї сторони перекидати, так з цієї сторони. Ось, зараз розберу, покажу детальніше конструкцію. Тобто зроблений він так, кусок труби був товстостінною, розточений з двох сторін на однаковий діаметр. Посередині перемичка лишилася, упором служить шайба, яка може заходити з одного боку і з другого боку однаково. Діаметри однакові. І така втулочка з напресованим кольцом. От. Кольцо напресоване так, з легким натягом, легким постукуванням, тобто сильно так не пресувалося, так злегка. От. Ця втулочка зроблена з... Був у мене огризок центра КМ5, по-моєму. І от похожий варіант, тільки менший. Тобто знято, знято і різьба нарізана з другого боку різцем. Ось, получилася ось така штука. Можна як з цієї сторони ставити різець, так з цієї сторони. Однаково може підходити різці на 10, на 8 зажати. Наші різці такі менші. Ось такі різці підходять. Можна, в принципі, зажати різець. Зараз знайду його. Коли треба, рукою нема. Коли треба, то нема рукою. Ось, можна поставити відрізний різець, наприклад, так само сюди вставити і так само його зафіксувати. Ось відрізний різець, тобто вже він може собі тут бути зафіксований відповідно. От. Гайка стягує його докупи і виходить такий варіант. Ось такий різець. В принципі, все понятно, все ясно. Маю просто таких різців багато, та й думаю, хай будуть. Хай будуть, бо треба не раз щось зробити буде і щоб вже не паритися, вже можна буде таке взаємозаміняємо на такі різці. Все, всім дякую, пока. Стружка, яка виходить.
В замедлених зйомочках, типа. Одна попри одну. Раз, складається собі. Кльово, ні? Не знаю, що з того всього вийде. Хочу зробити сюди стіл зверху. От, і зараз проходжу прохід. Останній фінішний. Ось, розділив цю плиту на дві частини, так як плита має 450 на 400. І я її за два проходи, ось тут перехід є. Я зараз роблю поки що звідси сюди. Тут я зробив канавочку, прорізав. От. І потім вернуся назад вже тою корбою, поверну різець на початок сюди. І вже на тій самій висоті зніму цей хід, цей кінець ззаді. І вже буде, я думаю, що погрішність не дуже велика. От. Подивлюся, що з того вийде. В общем, на чорнову обдер, грубо воно так собі виходить обдирати. Але виходить. От як воно виглядає. От, видно, такі трошки перепади є. От, але це на грубо було. А зараз я проходжу чистовий прохід. От. Плюс ще я бавився з заточкою різця. От. І потрошки, потрошки пиляю. Тоже. Ця поверхня така цікава виглядає теж досить набагато гарніша за ту поверхню. Це однорідна йде. Різець трошки краще заточений. От.
Якось так. Довго це діло йде, звісно. Можна йти собі шашлики жарити, поки воно буде тут собі махатися туди-сюди. От. Косів понаплітало. В общем, якось так.